Армія Сполучених Штатів провела випробування українських дронів «Камікадзе» великої дальності, які використовуються для ударів по Росії. Про це повідомляє видання The War Zone з посиланням на підрозділ оборонних інновацій США. Так, у межах проекту, який орієнтований на розробку ударного дрона «Камікадзе», армія Сполучених Штатів провела випробування невідомих українських дронів «Камікадзе». Інформація про компанії, які беруть участь з боку України, невідома, але видання зазначає, що вони позиціюють власні досягнення у співпраці з американськими компаніями. Так, однією з найголовніших умов у розробці є високий рівень захисту, невисока ціна для масового розгортання, а також дальність у межах 300 кілометрів. Згідно з інформацією підрозділу оборонних інновацій, було оцінено близько 165 пропозицій від великої кількості компаній, які презентували свої вироби. Наразі, відповідно до нового етапу, мають бути розроблені прототипи відповідно до технічного завдання, визначеного проектом «Artemis» до кінця 2025 року. Остаточні можливості «Artemis» будуть полягати в наземних доступних платформах БПЛА з одностороннім запуском, які працюють на відстанях від 50 до 300 км і більше, швидко і ефективно запускаються, можуть навігувати на низьких висотах, нести різноманітні корисні навантаження, швидко оновлюватися та модернізуватися, а також функціонувати в умовах перешкод, відключень. Треба звернути увагу, що особливістю цієї платформи є можливість використовувати різноманітне корисне навантаження, що збільшує спектр цілей і теоретично дозволить використовувати різні головки самонаведення для вирішення великої кількості завдань. Окрім цього, ця платформа може також застосовуватися як для розвідки, так і для імітації цілей для перезвантаження систем протиповітряної оборони ворога. Американські оборонні стартапи об'єднали зусилля з українськими виробниками, щоб створити кращі дрони для військових Сполучених Штатів. Українські виробники опанували серійне виробництво дронів, незважаючи на обмежені ресурси, і шукають нових замовників і капітал. Тепер обидві сторони працюють разом. І ця співпраця привертає увагу Департаменту оборони Сполучених Штатів. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний.